В чому сенс життя? В чому сенс життя в цілому і в чому сенс особисто мого життя? Віктор Франкл, психолог, який потрапляє у концтабір, пише нам таку книжечку «Людина в пошуках справжнього сенсу». Це є неймовірно глибока книга, і, до речі, тут є трошки з лого-, з логотерапії. Віктор Франкл є її засновником. Це є терапія на основі лікування сенсом. Сенс життя є змінним, пише автор. Він може змінюватися щодень, він може змінюватися по відношенню обставин, але він завжди є, пише автор. Віктор Франкл стверджує, що навіть у найбільш прикрих обставинах наше життя є змістовним, воно має сенс. І навіть у найбільших стражниках, тобто навіть у найбільших стражданнях є сенс. Ніщо не може забрати людської волі. Тобто є чинники, які впливають на нашу волю, але останнє рішення завжди за людиною. Неважливо, в яких обставинах ми опинимося, важливо, як ми поведемо себе в цих обставинах. І саме це визначає нас як людину.
Це є одна і та ж сама книга, тільки різного видавництва. "Сказати життю так" вміщає в себе ще філософську п'єсу.